Намасте, привіт всім, Харі Крішна. Нарешті можемо вас порадувати, що Джотіш підкорює все нові вершини і нові території, і нових людей. І зараз ми бачимо на прикладі нашому, що Джотіш перебрався в наш рідний українськомовний простір. Ми надрукували першу книгу по Джотіш, Джотіш для початківців, ведичний календар Панчанга, п'ять джерел успіху. Сьогодні вийшла ця книга. Це дуже, дуже цікава і дуже е, корисна книга, на відміну від російської книги, яку ми друкували раніше по панчангі. В цій книзі дуже багато корисних речей. Тут більше корисних речей. Ну, звичайно, головна базова складова – це те, як впливають на нас дні неділі, як впливають на нас фази місяця, як впливають на нас сузір'я, як впливають на нас положення планет, а також йоги і частини дня, які ми робимо якісь справи або в які ми народилися. <clears throat> Крім того, молитви і мантри до гуру, до сур'ї, до різних планет, як корекційні такі упаї, корекційні мантри присутні в цій книзі. Дуже детальний розбір всіх складових панчанги, днів неділі по планетам, днів фаз місяця і пов'язаних з ним також планет і божеств. Також накшатри дуже детально, і схемами, і описами додані тут, а також в цій книзі. Також карани, частини дня, в які відбуваються події або в які відбувається народження, сонячно-місячні проекції йоги також, як користуватися календарем панчанга, як складати календар панчанга також. Також додаткова глава «Особливі години». Що таке брахма-мухурта, як вона вираховується, наскільки це сприятлива година для духовної практики. Що таке абхіджит мухурта, найкраща мухурта на протязі дня, і що можна починати робити в абхіджит мухурту, що можна починати робити в брахму мухурту. Також додана гудгулі мухурта, вечірня мухурта, коли всі вечерюють, це дуже сприятливо також мухурта. В цей час дуже сприятливо вечеряти, збиратися разом, повертатися додому, це дуже сприятлива мухурта. Також раху кала, звичайно, що таке час раху, гуліка кала, що таке гуліка кала, яма ганга.
Ямаганха особливо тут розписана детально, тому що українська родова, всі бережуть свою, свій рід, всі бережуть свої зв'язки з предками, і кожен день на протязі дня є час, коли канал відкритий до предків, коли можна їм пропонувати різні дари. І вони будуть послати свої благословення також для нас. Потім також, як вичисляється час для купівлі та одягання нових речей та прикрас. Сприятливий час, щоб вони були куплені і вдіті такі дорогі всякі речі. Далі, сприятливий час для початку різних нових справ і початку бізнесу. Також описання, як впливає на нас висхідне сузір'я, лагна, як впливає на людину. Також таблиці, таблиці для впливу планет, таблиці для опису сузір'їв, глава чудеса панчанги, як це все використовується, як це все працює. Дуже гарна книга, надрукована на чорно-білому форматі, але дуже якісно. От. Великими літерами, так що можна читати. Вона в м'якому перепльоті такому. Скільки тут сторінок у нас вийшло? двісті тридцять дев'ять сторінок з епілогом разом. Таблиці, звичайно, опис сузір'їв, опис накшатри, опис всього. Опис всього, дуже-дуже різні цікаві речі описуються. Всім дуже рекомендуємо, навіть е, уже нашим астрологам рекомендуємо. Дуже гарна українська мова, перекладало два перекладача, які мають професійне навчання по українській мові. І з української мови це перша книга по джотіш. Привітайте, благословіть, будь ласка, і порекомендуйте, і самі також придбайте. Вона буде недорога, у нас вона буде коштувати двісті п'ятдесят гривень всього. В магазинах буде коштувати, звичайно, дорожче. В магазинах ми здаємо їх в редакцію, в друкарський дім, і вона буде коштувати десь п'ятсот гривень. В магазинах у нас буде коштувати двісті п'ятдесят. Також у нас вийшла ще одна книга. Я... Це остання книга російською мовою «Ведическое Таро». Ведическое Таро і разом з картами Таро. Також вона, це вже третє видання, обновлене, доповнене. Також тут дуже багато нових, нової інформації про карти, і системи різні, і розклади різні. Також дуже-дуже хороша книга. Дуже вам також рекомендуємо. Також до неї колода карт іде.
Разом цей комплект, ведичне таро, ведичне таро, карти і книга будуть стоїть шістсот гривень. В магазині коштує тисячу, якщо що. Окей. На цьому наші новини ранкові поки що закінчилися. Всіх запрошуємо на фестиваль Ганеша Чатуртхі. Знайшли дуже гарне приміщення в центрі міста. Надіємося, свято вийде дуже гарно. Намасте всім, до зв'язочку.